Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Стахник, я професійний дизайнер та педагог. Сьогодні хочу показати вам одну із моїх останніх розробок – це комплект літер абетки під назвою «Від А до Я». Він має досить широке застосування і буде служити гарним інструментом для розвитку візуального мислення та просторової уяви як дітей, так і дорослих. Запрошую до перегляду. До зустрічі і до нових проєктів!